Так, привіт, мої дорогі. Бачите, в мене ранок, як завжди, стабільний. <laughs> То стабільність має бути стабільна. Починається з кормьожки котів. Ну, як завжди, я їх розвела. Да? Тукі пакує. Тукі, Тукі, давай. Річард, ну, заглядав, тепер у нього, як то, ранішній туалет. І малі прийшли. І при тому, мої дорогі, в таку рань. Е, ну як, ну відносно, да, в таку рань. Зараз, по ідеї, сьома ранку мала би бути, а так шоста. Річард. Річард. Вчора ми Річарда трохи підстригли. Е, да, да, все Стьопа то зробив. Ну, може, не все, ну ладно, на перший раз хватить. Ну, на жаль, ніхто його поки що не хоче забрати, так знаєте, на постоянку. Я дуже непоганий котик. Ну, звісно, якщо <laughs> привикнути до його погляду злобного. <laughs> Е, цей, того е, я придумала таку схему. Значить, буду я сьогодні з коробок робити йому якусь хатку, якусь будку. Ну, бо зараз в нього просто корзинка там стоїть. Тут, тут. Ну, не хочу виходити, бо тут зараз почнуться воплі, бойня, не треба. Просто корзинка, але хочу щось таке, знаєте, більш захищене, що туди всередину, ну, всередину вже ще корзину якусь засунути. І ще обкласти з боків е, пінопластом, папером, ну, знаєте, так от, ну, добротно зробити. Того, що що? Того, що, а, ну, поки желаючих нема, ну, всяке може бути, може і будуть желаючі. Може в нього і є господарі. Ну, по крайній мірі, з тими, що я говорила людьми, тут тільки, по-моєму, два будинки живе, да? То не їхні, і такого кота не знають, там теж не знаю. Ну, але десь же ж, поки нас не було, ну, да, місяць, місяць у нас проміжки були зараз із вереснем, ну, то десь щось їв, ні? Ну, хрін його знає, ну, не знаю. І, значить, одним словом, що я, мої дорогі, придумала? Е, беру я е, корм <clears throat> багато, ну, мінімум на місяць. Якщо не вистачить, то таке, знаєте, Лесі позвонити і буде. Залишаю корм. І, е, ну, звісно, у нього не буде трьохразової питання, так як зараз, але хоча б одноразової буде. Буде приходити Степанко, йому той корм давати. Ще хочу в Лесі, ну, не знаю, ну там п'ять пачок візьму, там, в разі чого, то ж добереться до такої. Молока.
Е, хай в неї там стоїть в магазині в холодильнику. Бо, ну, звісно, краще би було, щоб Степанко е, сюди мав доступ, да, на кухню. Зайшов би з холодильника, взяв то молоко, е, і корм би тут стояв, нагрів би у мікрохвильовці та і все. Але в мене останній ключ. Значить, у нас що? Один ключ в Лесі, один ключ е, в майстрів. Тут йдеш? Бой, тут. Бой, бой, тут. Хоча, ой, чекайте, якби ми вийшли. Хоча, знаєте, я подумала, може, то у нас від воріт нема ключів більше. Що ми Стьопі останній і віддали. А цей... Е... Чекай, туки! Давай, мест, мест. Так, а ну. Ну, давай, туки. Все, влігся. То, то його крісло, кстати. Він як то крісло зна... бачить все, як його кидаєш то крісло, він знає, надо спати. Давай, туки, надо спати. Що, пів сьомої. Пів сьомої по-новому, надо спати, туки. Ну, на жаль, бачите, Річарда не можу брати, бо Туки його недолюблює. <laughs> Він як звідси виходить, і Річард там на сходах, то Туки задом-задом і все думає, що там другий вхід відкритий. Туки, я не поняла. Туки, ти вже все, все сожрав, там вже нічого нема. А чо, а чо ти хочеш іти? А чо ти, а чо, а чо мої коти тікають? Що мої коти тікають? Що мої? Такі жирненькі коти на зиму стали. Даже бідний Річард. Давай, Туки, давай, давай, давай. До, до дири, до дири то крісло, до дири. Ну, давай. Давай, тушканчик. Туки, туки, ту, туканчик, туканчик. Ти така сволоч. Ой. Сиди там, подивимося потім. Е, ага, ключ. Е, Річарда не можу пускати, тому що я його улічила, улічила е, в описуванні мені кухні. Ну, десь, може, притиснула, може, що. Ні, Туки не хоче бути. Ну, ладно, Туки, давай, вали. Вали. Не хочеш, не надо. Ну, виходь. Ось. Е, ну, зараз ходіть, подивлюся ключі. Може, і є кухонні. Це би було взагалі ідеально. От. Щоб то все було тут. Е, всі поставлю, щоб я не забула потім поритися.
Може, а може і є, або якісь є. Може і є. А ну чекайте. Проверим. То не то. То, напевно, від ванни. На другий. Що, холера, всі ключі однакові. А, я не поняла. А, бачите, то набір. Вот оно що. От оно що, Михалыч, я поняла. Все, дам тому деятелю ключ. Ой, дам йому ключ. Да, і так таки буде краще, бо е, прийде, е, бо, бо що, або йому то молоко тримати в лесі, там е, кожні там два-три дні брати пачку таку в холодильнику йому закинути і буде стояти. Так, так що і так мені Річард має перезимувати. Та я думаю, що все нормально буде. Бачите, ну якесь, якесь падло викинуло кота. Я не знаю, тому що м, тут нема е, безхозних тварин е, в, в селі. Ну, то есть е, е, мешканець там Руського Ракошина не вишверне тварину. Значить, то десь, коротше, десь, не знаю де. Он шкода його, ну що, ну, сидить там. Бачите, <laughs> копичка. М. Так, мої дорогі, а я що? Бачите, цього разу приїхала я на тиждень, ну, як завжди, навіть більше, навіть не на тиждень, а на вісім днів. І практично вам ні чорта не знімала, того що, ну, перші дні, да, ну, е, е, ну, що, ну, характерні п'янки. Ще щось показала, що тут, значить, без нас за місяць сталося. Потім пішла рутина. Е, взагалі, от просто, я цілими днями була сама, там могла там до Лесі в магазин вийти, а так щось складала, мила, щось в городі ковирялася, в саду верніше. Е, ще є Степанко Паразит три дня мене про, продинамив <laughs> по повній програмі, то його не було середа, четвер, п'ятниця. Ну, п'ятниця, ладно, п'ятниця то такое, п'ятниця дощара така тут стіною лила. А от вчора, в суботу, да, як на диво, після такого доща і такого з вітром, ну, дрібного такого мерзкого доща, у Львові він був вже місяць срав, а тут перейшов. І сонце вилізло, і тепло, і абсолютно нормально. М. Так що той. Так що е, я мала чим зайнятися. Ну, вчора вже Стьопа прийшов на робоче, на робоче місце з самого ранку. Я його випустила, коли вже взагалі ніхіра не було видно. <laughs> Він довозив останню землю вже в потемках, як накидали, але більш-менш все зробили. Я як, все да не все, а ще тільки не посаджені тюльпани, того що в мене збилися плани. Ну, при тому, мої дорогі, потом, коли, знаєте, хоч трохи провидніється, тоді я, як завжди, вам зроблю, значить, зак... Ой, господи, то я, да. Заключний екскурсіон.
Я вам розкажу, що з тюльпанами не вийшло. А так от кажу, що цілими днями я щось робила. Значить, е- і часу довго тягне, значить, тут вимила. Вимила повністю з вікнами, з тими плитками, тому що ще було заляпане цим від ремонтом підлогу, і то декілька разів, і то ясно, що час тягне. Потім я перескладала ті всі, тут же ж ті всі коробки, ну, ще частина лишилася, з інструментами, всякою дурньою полишалися, я то все повитряхувала, пилюку, все поперемивала. Уявляєте, під детектив, я навіть оту кожну лопасть витерла, ну, то, ну, ну ідеально, ну як з магазину. Засунула туди. А потім, мої дорогі, в мене почалася катастрофа, та, та, глобальніша. Знаєте яка? Я е, цей, ті всі ящики гарно так поскладені, посортовані, все, там е, другого супруга інструменти, мій сад-город. І я сюди глиб з оком, а підлога е, не просто волога, а мокра. Видно, що блистить мокра. Я думаю, що за херня, да? Ну що то таке? Звідки то, що, мол, ну, думала, не висохло, як я мила, і ті коробки увалила, а то я щось варила. Не пам'ятаю, що, ну, напевно, картоплю з м'ясом. Бачите, то, що, бо, бо у нас була гречка і картопля з м'ясом. То, що туки не доїв. Ну, її просто було дуже багато. І цей, і е, пара від цього, від плити, отак дала конденсат. Да, тому що тут е, в рази холодніше було, і оцю от штуку не включала, тому що в той день було дуже жарко. Дуже жарко, ну, взагалі в мене було вік, е, а ні, брешу. Ну, е, напевно, якби були двері відкриті, того би не було конденсату. Були двері закриті, і тут взагалі просто постійно лилася вода. М? Ну, може, якби стояли вже двері, то такого би не було. І я що? І я поняла, що треба звідси все, все виносити. Знову мила, знову сушила, витирала. І тепер не знаю, що робити. Воно там офігенно виглядає, знаєте, щоб не по будинку було розкидано. Ну, я не думаю, що майстри тут їсти варять, знаєте, щоб воно колдебенило той от газ е, довго, щоб там знов по стінам лило. Але хрін його знає, не знаю, що робити. Зараз сухо, зараз сухо нормально. Ну і то ж, ну, не, не так от е, прям цей за, за один раз, щоб, ну, ну, хвилин п'ять, як включиш газ, там не буде цього вологи. Ну, коротше, що, знаєте що, придеться експеримент робити. Зроблю експеримент, чекайте, я вже тоді цю штуковину виключу, хай Трошки охолоне, включу газ і подивлюся, буде лити по стіні чи не буде. Якщо не буде лити по стіні, то це. То коробки туди поставляю. Значить так, ага. І те, щоб не забути, треба краску звідси забрати. То коричневе, коричневе, а у нас все помінялося, у нас все буде сіре. Коротше, що? Добре, що ворота які розфарбовані, бо треба буде їх сіре перефарбовувати. Ну таке я хочу темно-сіре. І ще халера, той душ дурацький, теж в коричневому, буду в сірому робити. Ну ладно. І от, то вимила. Ні, ну цю плитку я вже мила, але я другий раз її не протирала, бо в ній теж лилося. Це вікно я вимила, тут теж дуже багато часу зайняло. Так здається, бо його ні разу не мила. Е, вже хочу зараз повісити занавіски. Вчора вичухала підлогу, просто до блиску, хрін його знає скільки разів. Я вчора і позавчора, ну позавчора взагалі побила рекорди, я десь півтретьої ночі лягла спати. Вчора трошечки раніше, тому що не так спати хотілося, як уже просто я не могла робити. Ще й цілий день з Стьопою на полях. Вот, е, цей шкафень повністю вимила, повністю. Е, ну, вже таке полючне трохи було, ті навіть банки, ну всі банки, ті стаканчики, стопарики, то все поперемивала, то зробила порядок, того що то вже було дуже накидано. Е, ну, коротше, так можна було накидано. Я тепер посортувала, що тут тільки кофе, чай. Тут, от бачите, що в мене залишилося. Я ще собі на наступний раз залишила. Тут ще літом мені Леся дала пару таких штучок. Це якась німці, я не знаю. Це по типу корисних батончиків, то злаки. Ну, як виявилося. І я коли відкрила перший раз, думаю, ну, злаки, ну, навряд я. Там досить багато було, може, штучок десять. Думаю, ну, не знаю, що я таке буду їсти. Ну, звісно, воно корисне, туди-сюди я попробувала. Дорогі мої, ну, я, звісно, не знаю, чим таке попадеться, ну, бо тут таке, знаєте, ну, я взагалі не знаю, де вона то взяла. Е, воно, воно безумно смачне. Воно, ну, я так розумію, що якщо це корисна якась фігня, то тут не цукор, тут замінник, напевно, вже плюс. Але воно солодке. Ну, тобто тут ти його їш, ти не відчуваєш ніякого смаку, ну, що вони там пхають, вівсянку чи ще якусь біду, ні. І саме основне, тут дуже насичений смак лимону. При тому кислоти нема, взагалі кислоти нема. Ну, от той, е, напевно, смак через запах, я так думаю, да? Ну, так ми сприймаємо, напевно. Просто безподобне, просто я вже цього разу чотири з'їла, ще собі два на наступний раз залишу. От тут ще якесь печиво та і все. І от бачите, там уже якось так от нормально поскладала ті крупи, бо вони були одні взагалі в кімнаті, там в тій шафі, там олія, туди-сюди, ось яка гречка, приправка різото, отаке. Ой.
Тут ще знизу в мене нічого немає, там навіть не витирала. Бо взагалі я весною мила оцю от хрінь собачу, але поза як він ціле літо стояв на вулиці, потім його як занесли, я як розкидала посуд як-небудь, лиш би не валявся, і таке вимила, що ну нахер. Тут взагалі було, блін. От, і тут от в мене такі от всякі, да, ну, цей, е, що привозила, згущенка, кава, коротше. От вже так по свої спеції е, поклала, щоб разом була якась пуста коробка таке. От. От, цю поличку вимила, бо теж було на ній повно бруду. Е, значить, це вікно я мила ще восени, в вересні мила, добре вимила, але майстри щось там доробляли, тож трошки запачкали, але тут ну, вже не так страшно, як з тим вікном. І вчора я в більшості його витерла, але вже, чесно, вже ніфіга навіть при люстрі не бачила, як було темно, то вже на сьогодні залишила. Так що повішу занавіски. Вот, е, ну тут, тут такое, да. І це, і, і що, і ходіть далі, вам покажу, що в мене робиться. Ну, підлога просто блистить. Вчора ще, почекайте, вчора ще, ну, Річард, Річард Сварі, Свалірин. Бачите, Річарда поки що так. Ну, поки нормально йому, знаєте, що з його шубою. Будинок зроблю. Тут було просто всрато, всрато так, що ну його нафіг, ну ще не чисто. Бо я тільки е, ще стіни мила. Бачите, стіни білі нормальні, бо якісь в пісені, вкакані. Е, і, і я тут так з рупиша помила і все змивала просто шлангом. Да. Просто шлангом то все. Бачите, що навіть в кутках от залишилася затирка не вимита. Що це не вимити? Мало часу. Просто бруд такий, ще й з мене натрясся, знаєте, з ніг, з городу. Все змила шлангом, зараз вже трошки буде видніше, то буду якимось агресивними миючими засобами ту плитку шурувати, та й буде добре. Так, ну що, ще тюльпани залишилися. Буде тільки тих тюльпанів на мішок. Так, тепер я ходіть, що у нас тут робиться. Вчора останнє, що зробила, я вже пішла спати, бо вже ні чорта не бачила. А, бачите, по бокам познімала ту наклейку. І ще отут от залишилося з цього боку ті наклейки. Познімати двері, помити. Ну, тут треба, щоб майстри ручку знімали, бо інакше обдерти можна, а воно до сраки буде. Так, тут я кинула із себе постіль, на якій я спала. Ну, бо вона ще з літа, да? Вже треба її випрати. Я така брудна була, ще посуду домити. Тут я ще не прибирала. Ну, воно як би плюс-мінус на своїх місцях, ну, ну тут пилюка просто жахлива, бо вони ж двері ті дирку робили, да? Бачите, що там щось натрясла, так що таке.
Ще ванну поприбирати. Так в мене. У мене було все гарно, чисто красиво, бачите, коробки з інструментами перекочували. Ну, зроблю там тест-драйв, подивлюся. Так. Е, то вчора ще вночі я прала рушники, вже висохли на тій батареї. На батареї сушили. Ну, прекрасно, до години часу все висихає. От то вже все досохне, то буду якось так кусками постіль сушити. От, бачите, тут в мене все нормально, то мої речі готуються на виїзд. Да, ну що, я, я сьогодні їду на шосту вечора поїзд. От, худо-бідно, нормально. То я так і не розібрала той умивальник. Ліжко ви бачили, як виглядає. Так. Тут що у нас? Що у нас? Чекайте, що? Ну, тут більш-менш. Треба на наступний раз буде накидку ще на крісло провести. Тут більш-менш, ну, може бути. А ще з ванни занавіски. Ой, ладно, так, бачите, то я з кухні забрала, то десь тут примкну. Ще тут треба буде попилисосити, бо натряслося, коли ту пічку розтоплювали, ковьор по, по цей почистити. Тут випраний одяг уже, бо ж два рази, два дня підряд прала. Випраний, висушений, і ще той поскладати в шафи. Е, ну, коротше, щось таке. Ну, тут так, знаєте, може бути, а тут, як на мене, взагалі ідеально, ідеально, гляньте, гляньте. Тут ідеальніше. Чисто, нормально. Знаєте, я така дурна, що, звісно, можна, ну, ну, крім посуди. <laughs> Посуду так я є. Так ще із березня, скоро рік, як я її хочу всю витягнути і перемити, бо вона просто, ну, не то, що пилюка, на ній копоть якась. А скло настільки всрати, що <laughs> ну, я не знаю, там, якщо зараз на нього накакати, то й незамітно буде. Я все от хочу е, цей, бо в, ці, в цих шафах в мене порядок, в мене порядок. Тут, е, о, бачите, я сюди поскладала лишнє одіяло, то одіяло, е, що я привезла, ті накидки, які, ну, оце піде в маленьку кімнату, ті, по суті, е, ніби як вільна каса, да? Е, тож все випрано. Ви думаєте, тут одна штука висить, а тут їх по чотири, по шість отих о, маніних халатів, бабиних халатів, ну, коротше. А наші от е, верхні речі тут теплі. От, е, тут в мене порядок в цьому. Тут в мене взагалі ідеальніший порядок, бачите? Ну, тут такі величезні, просто огромні рушники, не як простині. А то гостьові, і старі, і нові. Ну там старі, то такое, вони там, можливо, якісь і взагалі не користовані. От, постіль, ну, коротше, таке.
То все перепрано. А от сюди не долізла. Чекайте, що знаєте, що де воно? А во воно. О, во воно, бачите? Ну, літом нікуди було сидіти, ставити то, бо сад так виглядав, що йому тільки що ті фонарики. То на цей, на сонячні батареї, таку землю, щоб світились. То вже на наступний рік підуть. Вже на наступний рік прикрасим сад. І знаєте, що я ще хочу, побачила в інтернеті? Значить, треба якийсь... Ой, я навіть не знаю, що... Ем, м'яч, який здувається, знаєте, ну бо шарик не витримає, просто кулька така повітряна, треба більше м'яч. Спочатку його обліпити тканиною, змоченою в рідкому цементі розчину, да, коли воно застигне, тоді зверху е, на то е, просто руками вже ляпати такий, ну, густіший цемент, формувати той шарик, коли він вистигне, кульку забираєш, маєш коло, да, з цементу. Фарбуєш білою краскою, ну, наприклад, в моєму варіанті, і в сад розставити, там більші, менші кола, ну, то буде прикольно. Таке. Так, ну тут аналогічно. Я потерпіла фіаско в черговий раз. Ні, ні хрена не розібрала. Ладно. То таке. Бо що, бо я, а, не знаю, напевно, не договорила. Я така, що буду до останнього щось робити, бо дорогі супруг говорить, якого фіга, та, мол, поїдь не в шостій, поїдь в третій, поїзд вже там пів сьомої ти будеш вдома. Ну, такий скорший час, і там, щоб якось все в порядок до завтра привезти. А мені, знаєте, якщо в третій їхати, то, то вже в другій треба виходити. А так мені треба в другій виходити. А так мені треба виходити пів шостої. Різницю чувствуєте, чувствуєте. А тут ще щось дороблю. Того, що я от люблю, <clears throat> знаєте, приїхати сюди нам на наступний раз і зайти в чисте, в чисте, ідеальне, поскладене, щоб все от, ну, коротше, мені якось так воно приятніше, я не знаю. Я на почві е, чистоти, порядку, е, якось, щоб воно було гарно, в цьому я просто махнути. Я ні на що стільки не перевожу часу, як на побут. Да. Ото прибирання, складання, доводення до ідеалу, навіть оце от ліжко. Ну, хоча з рушниками не дуже видно, але дивіться, в рази краще стало, коли я таки поміняла цю накидон той. Ну. Так. Ну що, йду я а, поглажу ті занавіски, да? Повішу їх. І так темно, ні чорта не видно. Куди йти? Мені більше нікуди йти. Потім, потім займуся тюльпанами нещасними. Потім будемо Річарду будинок робити. Коротше, мені сьогодні стільки роботи, що, що тріндець. А вже, бачите, вже світліє. Ну, все рівно у мене ще в саду ні чорта не побачите. Потому займуся-ка я Ой, занавісками. Воно вже буде краще, як вікно закриється. Не така убогость. Так рахую.